Дівчата, пропоную зв'язати наші вушка. Я одне вже зв'язала, ось таке воно в нас, немов хмаринка. В'язати вушко ми будемо гачком номер 7. Якщо у вас немає 7, можете брати 8 або 6, то який у вас є. Чим більше у вас буде гачок, тим більш вони такі зефірні, такі будуть повітряні. Чим менше, будуть такі більш збиті. Тож, беріть гачок і будемо починати в'язати наші вушка. Вушка ми будемо в'язати, дівчат, напівстовпчиками з накидом. Хто забув, як це робиться, нагадую. Робимо накид, заводимо гачок в нашу петельку, витягаємо ниточку. І коли на гачку у нас три ниточки, пров'язуємо одразу три. Це називається напівстовпчик з накидом. Ще раз робимо накид, заводимо гачок, витягаємо ниточку, і коли на гачку три ниточки, пров'язуємо. Набираємо 6 дівчат, точніше пров'язуємо 6 напівстовпчиків з накидом в кільце амігурумі або в другу повітряну. Так, поки з вами говорила, збилась 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось так. Другий рядочок в'яжемо 6 прибавок. Беріть маркер, щоб не збитися, щоб у вас все було гарненько, рівненько, щоб вушки були гарні. Можете брати або ось в мене є такий пластиковий, або ниточку контрастного кольору, як вам зручніше. Нагадую, все вушко повністю ми в'яжемо напівстовпчиками з накидом. Другий рядочок ми в'яжемо 6 прибавок напівстовпчиками з накидом. Перша прибавка. Тут наплуталась ниточка. Так. Друга прибавка. Третя прибавка. Четверта прибавочка. П'ята.
І шоста, дівчат. Ось так у нас виходить гарненько. Йдемо далі. Наступний рядочок в'яжемо без прибавок і убавок. 12 напівстовпчиків з накидом. Так, щось в мене тут заплуталось. Так. В'яжемо рядочок без прибавок і убавок. 12 напівстовпчиків з накидом. Один пров'язали, поставили маркер і далі в'яжемо. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Дівчат, дов'язуйте до кінця рядочку. У мене тут щось наплуталась ниточка, буду розплутувати і повернусь до вас, будемо йти далі. Дівчат, продовжуємо далі наше в'язання. Наступний рядочок в'яжемо один напівстовпчик з накидом, прибавка. Один напівстовпчик з накидом, прибавка. В'яжемо до кінця рядочку, один напівстовпчик з накидом, прибавка. В кінці рядочку у нас з вами вийде, дівчат, 18 напівстовпчиків з накидом. Дов'язуємо цей рядочок до кінця. Один напівстовпчик з накидом, прибавка. Один напівстовпчик з накидом, прибавка. Йдемо далі. Далі, дівчат, в'яжемо два рядочки без прибавок і убавок по 18 напівстовпчиків з накидом. В'яжемо два рядочки без прибавок і убавок. Дов'язуємо самостійно ці два рядочки. Зустрінемось, коли дов'яжемо, і будемо йти далі.
Так, дівчат, пров'язали. Йдемо далі. Я навіть по звичці перший пров'язала. Так, наступний рядочок починаємо, дівчата, з убавки. Убавки так само в'яжемо напівстовпчиками з накидом. Робимо накид, заводимо гачок під передню стіночку, розвертаємо і далі під наступний. Витягаємо, пров'язуємо. Зробили убавочку. Далі, дівчат, в'яжемо 7 напівстовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Знов робимо убавку. І до кінця рядочку в'яжемо 7 напівстовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, дівчата, йдемо далі. Наступний рядочок так само починаємо з убавки. Робимо накид і убавка. Не вийшло. Робимо накид і ось так убавочка. Далі в'яжемо після убавки 6 напівстовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Далі знову робимо убавку. І до кінця рядочку ще в'яжемо 6 напівстовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Йдемо далі. Наступний рядочок знов починаємо з убавки.
Ставимо маркер і в'яжемо 1, 2, 3, 4, 5 напівстовпчиків з накидом. Знов робимо убавку і до кінця рядочку дов'язуємо 5 напівстовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Далі убавка. Наступний рядочок починаємо. І в'яжемо, дівчат, 4 напівстовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4. Знов робимо убавку. І знов в'яжемо до кінця рядочку 4 напівстовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4. Ось так, бачите, швиденько в'яжеться наше вушко. Вже майже закінчили. Майже. Але це ще не кінець, дівчат. Наступний рядочок починаємо так само з убавочки. В'яжемо 1, 2, 3 напівстовпчики з накидом. Робимо убавку. І до кінця рядочку дов'язуємо 3 напівстовпчики з накидом. 1, 2, 3. Так, дівчат, йдемо далі. Зараз у мене щось знов тут наплуталось. Кінець моточку, так він тут у мене. Так, наступний рядочок починаємо знов з убавки.
Ставимо маркер. Обов'язково, дівчат, коли в'яжете вушко, ставте, я ж кажу, чи маркери, чи, можливо, беріть ниточку контрастного кольору, та будь-яку ниточку, ну, або будь-який маркер, щоб вушко у вас потім, тому що можна збитися, пров'язати щось зайве, щоб друге вушко у вас було ідентичне першому, щоб потім не перев'язувати повністю все вушко. Зробили, дівчат, убавку і два напівстовпчики з накидом пров'язали. Далі знову робимо убавку і в'яжемо до кінця рядочку знов два напівстовпчики з накидом. І ось, дівчат, нам залишився останній рядочок, 6 напівстовпчиків з накидом. Тобто рядочок без прибавок і убавок. Напівстовпчики з накидом 1, ставимо маркер, 2, 3, 4, 5 і 6. Так, пров'язали все, дівчат. На цьому в'язання наших вушок закінчилося. Друге вушко в'яжемо аналогічно. І ось така краса в нас з вами вийшла.